Привіт! Мене звати Олеся Добрянська, я лікар-терапевт-дієтолог, коуч по здоровому способу життя, експерт ЗМІ. І сьогодні ми з вами поговоримо про корисні звички. Але перед тим, як дивитися це відео, я попрошу, щоб ви уважно прочитали гайд «Корисні звички», для того, щоб кожен із вас знайшов основні тригери, чи то надлишкової ваги, чи то поганого самопочуття, проблем зі здоров'ям тощо.
Коротко, що це таке тригери? Тригери – це те, що повторюється або навпаки не повторюється у нас щодня в раціоні і способі життя. Наприклад, у нас є дві жінки. Перша жінка кожен день щодня варить солодкі компоти або купує пакетовані соки, чи то для себе, чи то для сім'ї, але вживає їх щодня. І є жінка, яка в суботу приїхала до бабусі і навіть цілий день п'є солодкий узвар. Для цієї жінки це не тригер, для цієї тригер. Далі, жінка щодня обирає більш жирніші сорти м'яса або птиці, а ця жінка в суботу поїхала і поїла шашлик з баранини. Але в інші дні в неї більш пісніші сорти м'яса і птиці. Для цієї тригер, для цієї ні. Так само щодня ця вибирає процеси термоприготування не зовсім здорові. Тобто вона смажить в великій кількості олії, або в фритюрі, або там в клярі і так далі. Ця жінка тільки в суботу вирішила там зробити собі відбивні або там якийсь камамбер в фритюрі. Знову ж таки, ця жінка щодня переїдає, а ця жінка там тільки в суботу, наприклад, переїдає. В цієї жінки щодня або там через день є фастфуд або джанкфуд. Ця жінка два рази на місяць їсть джанкфуд або фастфуд. Ця жінка недостатньо рухається, ця достатньо рухається. Тобто, те саме стосується алкоголю або застіль. Ну, от, наприклад, була у мене пацієнтка, яка сама із Західної України, і ви знаєте, в Західній Україні в них багато дітей у всіх, і ще жінка сама із великої родини, в неї ще четверо дітей, і в них постійно свята. Свята. От дні народження, плюс ще якісь релігійні свята. І для неї застілля це є тригером. Основним і найголовнішим тригером. Тобто ми не будемо з нею говорити про обрізання зайвого видимого жиру, обирання пісних сортів м'яса, птиці, додавання овочів, тому що в іншому житті, крім застіль, у неї це все є. У неї єдиний тригер – це застілля. І, відповідно, ми тут починаємо працювати із тригером, переводити в якісь корисні звички. Як саме, ну, наприклад, жінка приходить на застілля, і вона замість того, щоб їсти отак, так, рибку, ковбаску, бо ми обираємо більш такі щільніші по калорійності закуски, щоб отак їсти, ми говоримо жінці, щоб вона брала свою тарілочку і клала туди все, що вона з'їсть, навіть хай це буде більше. Але вона поклала все, що вона з'їсть сьогодні за цей вечір, сфотографувала це своїми очима, або фотографію відправити дієтологу. І, відповідно, вона повільно, спокійно їсть це цілий вечір, і таким чином вона вже зменшить калорійність. Ну, були такі ще і випадки, коли ми Я виписувала справку пацієнтам, що у пацієнтки є там дисліпідемія, в неї підвищений холестерин, і їй протипоказано, щоб її не годувала вся родина. Випадки бувають різні.
І сьогодні я вас навчу, як підписати договір із собою. Це є така авторська методика, яка народилася, створилася, побудувалася в довгому процесі роботи з пацієнтами за останні мої 3 роки клінічної практики дієтолога. Це те, що допоможе вашому мозку подружитися зі своїм тілом, навчить поважати свої старання на всіх етапах схуднення, ну і прокачати здорові звички. А здорові звички будуть у нас виходити від тригерів. Тому і так важливо, щоб кожен з вас зараз сів і записав на листочку, що він вважає основним із тригерів, чи то ваги надлишкової, чи то поганого самопочуття і здоров'я. І далі ми будемо їх переводити в корисні звички. Дієти, інтервальне голодування або ж меню – це як костилі. Вони дадуть нам результат, але, на жаль, він буде короткотерміновий. Корисні ж звички – це є ноги. Якщо ви їх опануєте, то ваші результати залишаться з вами на все життя. Отже, як підписати договір з собою і перевести тригери, які кожен для себе знайшов свої, в корисні звички. Поїхали. У нас сьогодні буде приклад. Жінка 35 років, вага 90 кг, зріст 165 см. В неї є бажання здорово харчуватися і при цьому схуднути. У пацієнтки на консультації ми знайшли основні тригери надлишкової ваги і записали їх. Перше – це хаотичне харчування, постійне під'їдання, відсутність режиму. Друге – пропуск повноцінних трапез, сніданок, обід, вечеря з подальшою подвійною компенсацією калорій. У цієї пацієнтки це були саме калорійні вечері або перекуси з чоловіком ввечері. Під'їдання вночі, третє, обіцянки завтра сісти на жорстку дієту чи голодування. Ці під'їдання є, як правило, в ліжку, перед телевізором чи з іншим гаджетом, телефоном. Так? Четверте, часте споживання хліба, хлібців, лавашу, булочок. П'яте, у раціоні забагато жирів. Шосте, закуси всі основні трапези солодким, і це, як правило, є junk food. Сьоме, часте споживання солодкого чаю, лата з додатками, сиропом, якимось промислові соки, солодкі води, сидр, квас, пиво, мохіто, спрайт, кока-колу, алкоголь. Восьме, зловживання фастфудом. Дев'яте, відсутність або невелика кількість овочів, зелені в раціоні. І десяте, вихідні дні з читмілами і читдеї, перебір в калоріях. Тобто, у нас повітряна тривога.
Добре. В анкеті у пацієнтки вказана поточна вага, яка складає 90 кг і бажана 60 кг. Тому ми з вами беремо ось таку табличку, це і є, отак він виглядає договір з собою. Чому договір з собою? Тому що це те, що хоче мозок, а це те, що може виконати тіло. Ви зрозуміли? І якщо ви на якомусь етапі зупинитеся і не зможете, тобто ваші можливості не співпадають з вашими бажаннями, то на цьому етапі ви всі корисні звички закріплюєте і поважаєте свою вагу в цих кілограмах. Ви поважаєте своє тіло в цих кілограмах. Добре, окей. Тут ми з вами будемо записувати основні тригери. Які тригери ми вже для цієї пацієнтки виділили цих 10, а ви кожен виділите свій тригер. Друзі, там в гайді «Корисні звички» в PDF форматі файлі ви знайдете основні корисні звички під нумерацію. І звідтіля ви можете брати свої тригери і на них накладати звички. Тобто звички – це будуть основні методи боротьби із тригерами. Ви зрозуміли. У пацієнтки хаотичний перший тригер – це є хаотичне харчування, постійне під'їдання і відсутність режиму. І ми беремо звичку номер 13, я їм 3-4 рази на день, повноцінно формуючи тарілку, можна використовувати як метод тарілки. Якщо між трапезами великі проміжки, наприклад, там вона снідає, обідає і вечеря вона чекає чоловіка, тому що ввечері в неї такий сімейний івент з чоловіком посидіти, і в неї дуже великий проміжок, там складає 6-7 годин, то вона додає туди несолодкий перекус. Тобто вона собі робить такий собі режим. Та? Далі ми беремо як метод боротьби із цим тригером звичку номер 28. Якщо я їм не збалансовано, а хаотично, то починаю вести щоденник, тобто записувати, що, як, де, як вона і коли, і з ким вона їсть. І номер 39. Намагаюсь побудувати свій чіткий план, режим, зручну та ефективну мені систему харчування. Друзі, ще раз, ці всі звички і приклад, який є тут відео, я надаю в PDF форматі файлі гайд «Корисні звички». Тому ви можете візуально відкрити і подивитися, щоб краще проаналізувати, можливо, хтось візуально краще це сприймає. Тому другий тригер ми записуємо отут, і в неї отут другий тригер, так? І в неї це пропуск повноцінних трапез. Що отут робити, я далі поясню. Пропуск повноцінних трапез, сніданок і обід, тобто вона може поснідати, може пообідати, а може не снідати, може не обідати, або незбалансований сніданок і обід з подальшою подвійною компенсацією калорій. І в її випадку ці калорійні перекуси або їжа є з вечерею і з чоловіком.
Це її тригер. Які корисні звички ми накладаємо? Знову ж таки, звичка номер 13. Їм 3-4 рази на день повноцінно, формуючи тарілку, орієнтир, метод тарілки. Хоча б 2 рази, а третій, будь ласка, можете з чоловіка там їсти суші, піцу або там інші продукти, та, які ви хочете, страви. Далі, номер 25 по звичці. Я можу лишити їжу на тарілці, якщо більше не хочу. Це так, як ми з вечерею, та, будемо боротися. Номер 26. Я стараюсь їсти, коли голодна, але не допускаю високий рівень голоду. Тобто між сніданком і обідом, і обідом і вечерею. Далі я споживаю адекватну кількість калорій з їжею для задоволення власних потреб енергії на основних харчових речовинах. Далі, третя звичка, третій тригер. Це під'їдання вночі, обіцянки завтра сісти на жорстку дієту чи голодування. Ці під'їдання є, як правило, у ліжку, перед телевізором чи з телефоном. Які це є тригер? Які методи боротьби з цим тригером, це є корисні звички ми використовуємо. Звичка номер 53. Не ускладнюю і так складне життя. Замість того, щоб дотримуватися дієти з великою кількістю правил та обмежень, я формую простий режим збалансованого харчування. Харчуюсь різноманітно і збалансовано. Знову ж таки, можна за методом тарілки здорового харчування. Далі, звичка номер 33. Я лягаю спати до того, як захочу їсти вночі. Тобто, якщо вечеря була о 20:00, а жінка лягає о 00 або о 1 годині, вона відчуває фізіологічно. Зупинятися на кожних тригерах більш детально, тому що тригери у нас всіх різні, і ви маєте знайти свої, і методи боротьби з ними, тобто корисні звички теж мають бути у вас свої. Але що стосується цього прикладу, ви зрозуміли, що ми сюди записуємо тригери. У жінки це перше хаотичне харчування, пропуск повноцінних трапез, під'їдання вночі, обіцянки завтра сісти на жорстку дієту, часте споживання хліба, хлібців, лавашу, у раціоні забагато жирів, тобто, можливо, процеси термоприготування в неї були не досить здорові. Далі закушую всі основні трапези солодким, далі в нас часте споживання солодкого чаю, тобто доданих цукрів, зловживання фастфудом, відсутність або невелика кількість овочів, зелені в раціоні. Через це вибір продуктів є з більш високою калорійною щільністю, і вихідні з читмілами та чидеями перебір в калоріях. Тобто ви зрозуміли, що ви берете тригер і знаходите свій тригер, і знаходите для неї свої корисні звички. І тоді виходить, що ці тригери як відбуваються? От вони були у вас постійно щодня, тепер буде через день, потім буде через 2 дні, потім буде 3-4 рази на тиждень, потім буде 1-2 рази на тиждень, потім буде раз на тиждень, потім будуть це рідкі випадки, а тут майже відсутні. Ви зрозуміли. Далі.
Тут таке саме. Це буде щодня, через день, через 2 дні, там один-два рази на тиждень, один раз на тиждень, рідкі випадки взагалі не буде. І так щоразу, щоразу, щоразу. Тому на питання, от, наприклад, якщо жінка кожен раз їсть солодке, і це в неї 5 разів на день, то тут у неї буде менше, там 4 рази на день, тут буде 3 рази на день, тут буде 1 раз на день, тут буде раз чи 5 разів на тиждень, тут буде 4 рази на тиждень, тут буде 2 рази на тиждень, тут буде 1 раз на тиждень, або там 2 рази. <laughs> Ну, це все умовно, ви ж розумієте. Але і тут жінка питає: Олеся, так а скільки ж мені можна їсти солодкого за тиждень? І ви собі маєте відповісти. Якщо я хочу бути в 68 вазі, то я буду їсти от скільки. А якщо хочу 60, то буде от скільки. Можливо, для кращого розуміння я наведу вам свій приклад, і ви зрозумієте. Я не буду ставити за бажану вагу на даний момент 50 кг, тому що, ну, по-перше, у мене немає такого бажання. І по-друге, тому що зараз мої можливості не співпадають з моїми бажаннями. Тобто зараз десь фізична активність у мене знаходиться, ну, в такому діапазоні, а щоб бути 50 кг і в здоровому тілі мається на увазі відсоток м'язової тканини, то відповідно мені треба мати щодня або там через день регулярно спорт. Тому я розумію <laughs> і домовляється мій мозок із своїм тілом, що коли і як ми це можемо зробити. Чим класний цей договір? Тому що ваші обмеження, тригери і ваші старання, корисні звички виходять від вас і від вашої голови. І ви самостійно встановлюєте собі вагу і розумієте, чи маєте ви зараз на даний момент ресурси і бажання, щоб бути в цій вазі. І, відповідно, цінувати всі старання. Тобто ви ж розумієте, що кожен раз ви проходите нові звички і закріплюєте їх. Кожен раз ви знову пройшли нові звички або їх удосконалили і закріплюєте. І, відповідно, ви назад вже не будете скочуватися. Ви будете або стояти на місці, або далі, далі, далі прогресувати. Розумієте? Бачите, ви на кожному етапі опановуєте, удосконалюєте нові звички і даєте час на їх легку адаптацію в життя. Так, можна сісти на дієту і за 2 місяці схуднути з 90 на 60 кг. Але ви так і не навчитеся здоровим звичкам і в подальшому не зумієте втримати цю вагу. То що тепер? Не їсти тортиків і піци? Їсти. Але скільки? Ви обираєте самостійно. Чим більше вимоги до себе, тим сильніше затягувати пасок. Завдяки договору з собою ви ставите для себе ту реально досяжну вагу, яку ви в даний момент маєте можливість і бажання підтримувати. Завдяки договору з собою ви на кожному етапі ціните свої старання. Завдяки договору з собою ви приймаєте і любите своє тіло у будь-якій вазі, тому що адекватно оцінили свої бажання і можливості.
Приведу невеличку алегорію. Це коли чоловік сам з нуля створив свій бізнес і розвиває його, розвиває, розвиває і приходить до успіху, успішна якась компанія. І коли цю компанію він успадкував від батька, він скотиться назад, тому що він не пройшов основні етапи, він не знає логістики, він не знає, як керувати цією компанією, він нічого не знає, тому він скотиться назад і розориться ця компанія. І останнє. Добре подумайте над своїми бажаннями. Приведу теж невеличку алегорію. У нас є жінка, яка має 90 кг, і все своє життя вона хоче 60. Не 65, не 68, не 72, не 76. Вона хоче 60 кг. Приведу алегорію з машинами. От жінка має 90 кг і хоче Ламборджині. Та? От вона ходить пішком і хоче Ламборджині. Тут вона працює, працює, працює і купила велосипед. І каже, от блін, це ж велосипед, я не хотіла велосипед, я хотіла Ламборджині. І не цінує того, що вона зробила. Знову вона працює, дуже сильно працює. І купила собі поношений Ланос. І каже, от блін, Ланос такий поганий, не цінує того, тому що хоче Ламборджині. Те саме вона купила там стареньку Шкоду, старенький Мерседес, купила вже нову Шкоду, новий Мерседес, купила вже собі Вольво. І каже, от блін, нове Вольво, класне Вольво. І каже, от блін, я хочу Ламборджині. А її сетпоінт, природня вага, або її можливості, тому не співпали. І вона що каже? Блін, кидає все і відкочується, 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 потім повертається і дивиться свої фотографії і каже, ой, який класний був Вольво, і Шкода новенька. Та ви знаєте, і Мерседес новенький, що там дорожче. Ви знаєте, та ще і Ланос поношений, нічого так виглядав. І велик був класний. Розумієте? Цінуйте всі етапи себе, свою вагу, своє самопочуття. Ми можемо це співставляти не тільки на вагу, там, на самопочуття і так далі. Цінуйте себе на всіх етапах. Абсолютно на всіх. І ставте ту вагу, яка для вас є зараз досяжною. Дякую вам за увагу. З вами була Олеся Добрянська.